Три тисячі вісімсот сімей тернівчан мають змогу отримати безкоштовні продовольчі набори до шостого травня у першу хвилю допомоги цього року. Це представники двадцяти соціально незахищених категорій.
У Тернівському районі організовано роботу чотирьох стаціонарних пунктів. Це Палац культури «Північний», Палац культури «Творчий», дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять та станція юних техніків. Пункти видачі продовольчих наборів працюють з восьмої до п'ятнадцятої години щодня, крім неділі. Видача продовольчих наборів здійснюється на підставі картки криворіжця, але у разі відсутності картки криворіжця ви маєте змогу отримати продовольчі набори на підставі оригіналів документів, що посвідчують особу, та документи, які підтверджують наявні належність до відповідної пільгової категорії. На сьогодні вже тисяча сімсот тернівчан скористалися своїм правом і отримали продовольчі набори на пунктах їх видачі.
Сьогодні у селищі Мирівське у сімдесят шостій гімназії працював виїзний пункт видачі допомоги. Її отримали близько ста пільговиків.
Я мешканець Міровського і отримав допомогу матері, матері інвалід першої групи, то допомога дуже нам допомагає. Не вперше ми отримуємо цю допомогу, то під, піддержує нас так.
В магазинах такі ціни. Я інвалід дитинства. У мене пенсія дві тисячі.
З майже чотирьох тисяч пільговиків практично половина вже отримали проднабори. Сьогодні кипіла робота і в стаціонарному пункті в ДЮСШ номер п'ять.
Доброго дня, Оксана Сергіївна. Це вас турбує пункт видачі продуктових наборів ДЮСШ номер п'ять. Е, Запрошуємо вас отримати продуктовий набір. Е, Для цього потрібно мати паспорт. Да, да, будь ласка. Е, Працюємо ми щодня, окрім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години. Так, на все добре вам, до побачення.
Благодаря нашим керівникам нашого города, спасибо їм велике, що хоч допомога якась, що маленька, ну є. Дивіться, які ціни, скажуть кожен день.
Как малообеспеченная. Вот. Конечно, нужно. Две тысячи допомога, как говорится, и не хватает. Вот зуб поехала, полечила, тысячу отдала, за тысячу потом хоть крутись, хоть вертись. Вот. Ну и, конечно, благодарим. М, Выдают постоянно хорошую, все выдают, и то, что нужно.
двадцять шостого квітня буде також організовано виїзне обслуговування громадян селища Новоіванівка у приміщенні вісімдесят третьої гімназії. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.